Вітаю, дорогесенькі! З вами знову я, Ярема Шаленолайковий, ваш улюблений блогер з часів, коли Wi-Fi ще бігав у шкурах. Гетьманство направило нас сюди. Табір, туман і рожева нечисть, що тягне худобу, як кацап пральну машинку. Ніхто її не бачив, тільки тіні і шматки корови. Пси мовчать, а люди шепочуть: щось тут є. Тож ми з Дем'яном прийшли це знайти. Комендантська година розпочинається з першим туманом. Люди ховаються по хатах і гасять свічки. А місцевий інфлюєнсер, він же дяк, радить: сало на підвіконня, сіль по периметру і підписка на мій канал. Не допомагає, але хоч весело.
Тихо. Занадто тихо. В тумані щось є. Я не чую пташок, навіть жаби стихли. Якщо потвора дивиться на нас просто зараз, хай знає, я теж дивлюся, але менш романтично. Дяк сказав, без сала на підвіконні потвора не прийде до хати. Добре, що Ярема поклав шматок. Погано, що я його з'їв. Отже, сьогодні я та сама приманка. Я не боюсь темряви, я боюсь того, що в ній мовчить. Щось наближається. Зачиняй ворота. Так, любі, дзвони дзвонять, туман повзе, а я широким кроком в шинок. Час лікувати народні тривоги пивасиком, дорогесенькі.
Так, сьогодні моторошна ніч, Дем'яне. Моторошна приблизно на одне відро горілки.
На відро? Ярема, на відро п'ють, коли москаль на обрії, а сьогодні ніч така, що треба три відра, і щоб нечисть уже сама боялась до нас підходити.
О, дивіться, це ті самі козаки, яких гетьманство сюди направило. Дяк каже, вони тут надовго не затримаються.
Так, туман не любить новачків.
Дем'ян, дивись, оно шинкар, він все повинен знати.
Вітаю вас, козаки. Я Остап, шинкар цього селища. Добре, що ви до нас прийшли, бо в нас тут біда.
Ну, Остапе, біди ми не боїмся, та й горілки теж. Розповідай, що трапилося.
Донька моя каже, кошеня вислизнуло з хати та проскочило крізь ворота. Вона й побігла за ним, дурна, навіть не подумала. І там, за тином, у тумані, раптом з'явилося воно, рожеве, страшне, шерсть парує, очі, як вуглини. Воно рушило за нею, важке, крок у крок. Вона кричала, бігла, аж сторожа почула й встигла ворота відчинити. Тільки це її врятувало.
Та хто його зна? У мене після цибулі з квасом теж очі палали, а дружина казала, виглядав як нечисть.
Вона бачила ті величезну з очима, як шарими, та ж лапа вже тягнулась, а вона кричала, бігла, а сторожа ледве встигла відчинити ворота.
Значить, воно ще досі за тином. І добре, що там. Бо як тільки перелізе, тут знадобиться вже не відро горілки, а цілий ставок.
Я боюся, козаки, бо наступного разу хтось може і не встигнути.
Все, час відпочивати, шановні, бо ще трохи і рожеве лихо власний YouTube канал заведе. Перший випуск буде «Як вижити у тумані, коли козаки бажають зробити з тебе котлету».
Це зробив він. Рожеве лихо. Ніхто інший на таке не здатен. Лише м'ясник із туману. Йому не потрібна здобич. Він полює і вбиває заради жаху. І він ще повернеться.